Наступна зупинка – екопарк. Ось погляньте, на якому фоні. Так, йдемо в екопарк. Так, Тимурчик когось знайшов. Вовки. Сірий вовк.
Здорово.
Сірий вовк. Пальці не суємо. Я так на всяк випадок кажу, це ж годувати не їх. Годувати верблюдів, Тимур, близько не підходь.
Так, я знаю. Я знаю.
Це хижак. Так, медведів, ведмедів побачили, вовків побачили. Так, тут у нас рись.
Рись.
Рись звичайна.
На, на грабчика схожий.
На грабчика. Трошки-трошки більше, правда? Навіть не сильно. Рисюха спить.
Ого, лапа яка.
Спить. Гризуть, таке щось гризуть. Канадський і полярний. Ого, скільки вовків тут. Біленький. Це канадський. Сірий, чорний.
Обережно, мамо.
Ну, справді на собак схожі. Відчиняй і зачиняй. Ми пішли туди, куди приїхали.
О, верблюд.
До контактних тварин. Олень Марал і верблюд Жора. Ти фоткаєш, а вони думають, що ти їх годувати будеш.
О.
Нічого собі фотка, яка пакеш. Ай, клас! І я таку хочу.
Привіт.
І я таку хочу.
І тобі привіт.
Треба твої фотки.
Дивись. Оп.
Не спіши тільки все, тут ще он, верблюда можна погодувати буде. О, все, набігла. Глянь, змагаються вони.
Сейчас я не верблюда.
Можна погладить? Можна тебя погладить, Оленька? Можна тебя погладить? Ти красі. Ага, моркви немає в тебе, да, тьотя? Все. Діти верблюда спіймали. <laughs> Добре тобі? Смачненько? Смачненько. Ух ти! Побіг. А Сішуня тут.
Здорово. Великому.
О, поки Тимур годує, я по... А маленький також хоче. Всі троє в ряд вилаштувалися. Тваринки також викуплені з цирків. Ти наглий самий. Ти наглий. Вона тебе більше боїться. Ти боїшся?
А чого? М-м-м, і я тебе.
Морква продається по тридцять гривень тут. Ем, вже втретє пішла Сєшка. Тіма ходив, тепер Сєшка. <laughs> Що ви знову годувати все? Кажу, то вже востаннє і поїдемо. <laughs> Да, я тебе за це поглажу хоч. Можна погладити? Можна.
Стой, гладь мене.
Малого хоче нагодувати, а його здорові штовхаються. Ну, ти штовхай. Всі ще козлика шкода, бо всі годують таких більш великих тваринок.
Тримай.
Вони такі нагліші. Це дівчинка, то малеча. А що ж ти забирала у своєї малечі їжу? Він п'є молочко. Тя, п'є молочко. Ти в нас мамочка, ти в нас мамочка, красунечка. Да. Дитинча всього не трогай. Дівчинка, галюся.
А це дівчинка?
Без рогів, бачиш?
А, ну да.
Та що? Вона хоче моркву.
Бембі.
Дай їй, Бембі. Моркву, Бембі. Ми чекаємо он. Пана йде. Пана йде.
Лама.
Лама, йди сюди, покажи їй морковку ще ж. Он, бачиш?
Стой, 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 дай.
Іди сюди. О, це ще.
Дай.
Приманили, приманили. Іди, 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 не бійся. Не бійся.
Тримай морквочку, морквочку.
Красуня. Іди сюди.
Олень іде. Ай, лама йде.
Доставайте, давайте.
Захищати свою моркву.
Нарешті.
<laughs> Оленю тримай.
Забрала, да? Погодував?
Оленю. Гладю ламу. Я ламу.
Все. Згодували діти все, поки ті дійшла одну, один шматочок. Дали, гляньте, яка гарнюнька.
Такі зуби. Яка ти красива. Лама.
Гарна, очі такі.
Такі красиві очі.
Так, подруга, ти більш за всіх видурила, так що не жалійся. <laughs>
Ма. Хвилюйся. Мама.